Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Сижу на рибалці. Пока хороші деньки более-менее, надо порибалить. Другий день я вже тут приїхав чисто в, обід, в обідню перерву порибачить на уклейку. Знайшов ставочок, де водиться уклейка. І от вже прош... вчора рибачив, от, і сьогодні також вирішив порибачити. Ну, яка в мене оснастка? Леска нуль чотирнадцять, удочка е, п'ятиметрова е, махова, леска нуль чотирнадцять, крючочок е, <laughs> тоже чотирнадцятий номер, глотушечка. От. Прикормка. Ну, я от поробив такі е, шарики, от, щоб е, підкидувати по, постепенно на місце, де е, клює, де закидую поплавочок. От. Ну тут е, з мукою перемішав, щоб воно не цеплялось до рук. А на прикормка магазина там. От, була у мене, я її перемішав, щоб вона і в воді розтворялась, і муть делала, бо це е, уклейка любе. От. Наживка опариш. От. Опариш. Значить, опариш нашивляється таким образом на гачок, щоб е, кончик е, гачка е, був наружі, от, виглядував з-під опариша, тому що в другому випадку він, уклейка буде стягувати, от, і не буде зацеплятися. Да. Ну, клює непогано. І сьогодні одна біда, що сильно шустра риба. Як тільки чуть-чуть соскочила на березі, трах-бах і вскочила в воду. І вже штук десять злетіло <laughs> таким образом. От, веде. От вам, будь ласка.
О. Шикарна рибка уклеєчка, верховодка. На українській мові верховодка, на російській уклейка. Ну, привикли ми називати уклейка, тому що дуже багато років <laughs> жили під Росією. <laughs> Да. От. Ну, переучуємося. Ось я тільки кинув, от вона вже веде. Значить, що... Е, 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 о! От, будь ласка. От очередна рибка-уклеєчка, верховодочка. Що цікаво, треба закидувати так, щоб е, булькало. Е, ну, от, е, закидуєш, і щоб е, наживка падала якби на воду. Чому? Тому що це ж верховодка. Вона привикла кормитися з тим, що паде, падає на воду, мошки там і так далі. І вона за цим дуже е, слідкує. Якщо падає, вона зразу ре- реагує. От. Щось падає, вона зразу реагує. Да. Прямо тут не водойом для уклейки і для рибалки на уклейку прямо хоч бери та устраюй республіканське <laughs> змагання. Да. Тому що, ну, знаємо ми, що, виходить, багато рибаків, які йдуть на соревновання, некоторі ловлять чисто уклей, на уклейки делают э, вес. Вот. Так що такі, друзі, справи з этой рибкою уклейкою. Вот. Ну от, ех, клює. Ну, надо ще, конечно, подсекать її вміть. Так що от вискочив в обідню перерву. <laughs> Скажу дома, що вместо сна, ох, обеденного, послеобеденного, виїхав порибалить, щоб не ругалися. Такі діла, друзі. Погода стоїть е, непогана, вітерець легенький. От. О, єсть.
Вчора засолив м, ту, що піймав. Так думав, думав, піймав тридцять шість штук. <laughs> У мене є товариш, <laughs> правда, він е, в другому місці живе, але він чисто е, от, уклеєчний <laughs> хлопець. Ну, він каже, що може за рибалку і сто штук піймати. Так у нього п'ятдесят-шістдесят штук уклейки, це в нього норма. Ну, мені на, на перший раз тридцять чотири штуки. Э, Вот, это неплохо. Вся беда, ну, даже э, весь фокус в тому, що надо снасть под неї. Потому що, получается, я тут і раніше ловив, ну, снасть була така, крючки побільші, вот. І, получается, вона или не брала, в общем, дуже слабо брала. А сейчас вот я сделал именно такую оснасточку под уклейку. Так прямо капитально. Дуже мені нравится. То, э, тоненька леска, вот, крючечек, і рибка покльовує. О. Ось вона покльовує. Так, сейчас вже з'їли почти. Надо поменять, поменять опариша. Поставить свіженько, щоб він ворушився трошки. Р- За, завлікав рибу. Чим хорош опариш для такої цели? Е, у нього кожиста така су- е, шкура, ну, шкірочка, <laughs> що е, його трудно з крючка е, стягнути рибі. Да. І він поэтому ось он начала клевать. Поэтому то, что надо, на опарыша идет рыбалка.
Ну, всіх риб. Вот, потому що і в том числе і уклейка. Опариш у рибаків на мирну рибу одна із любимих е, насадок. От. Ну, щас щось. А, вже тут вона сидить. Глибина, ну, десь сьогодні в мене, ну, сантиметрів шістдесят. Так. Виставлена. Не со дна, а именно із середини. О! Ну, така уклеечка. Ще треба почитати, як з неї делать эту тюльку. Хлопці казали, там спілкувався я, хто живе там на річках, що вони і використовують вместо тюльки. Солять. Та і зав'ялить можна. Вот, тоже к пиву неплохо. Бички в'ялять, а чо уклейка хуже? Ну. Отакі, друзі, така рибалка. Ну що ж, буду я заканчивать на цьому. Покажу сейчас, що тут у мене у відерці. Ну от, примерно так, як і вчора, ну, десятка три рибки є. До ста ще не дійшов, ну, заканчую рибалочку свою. Бажаю рибакам не хвоста.